Вітаю на каналі VIDLUNNYA Academy. Щоб розібратись з важливою в міксингу темою компресії, потребується значний час та досвід. Особисто мені знадобилось чимало часу, щоб зрозуміти, від чого насправді відштовхуватись. В цьому відео я поділюсь своїм розумінням та лайфхаками. Для тих, хто зовсім не знайомий з компресією, спочатку раджу ознайомитись з безкоштовним відео на Патреоні по базових параметрах компресора. Посилання в описі. Поїхали! Одна з ознак якісного міксу – це плановість. Кожен інструмент має своє місце в просторі, добре зафіксований і контрольований. Якщо ж ми будемо мати постійні неконтрольовані стрибки гучності, то в нас вийде каша. Першим динаміку, звичайно, контролює сам музикант, потім, особливо великі стрибки гучності, можна правити руками, а далі йде компресор. Варто зазначити, що в різних стилях різні критерії та вимоги до динаміки. Якщо в рок чи поп-музиці все агресивно жметься, щоб досягти великої гучності, то, наприклад, в джазі важливо зберегти певну натуральність, непомітність втручання звук, але разом з тим все ж контролювати динаміку інструментів чи вокалу. Щоб добре чути компресію, на старті можна навмисне робити трішки перебільшено агресивні налаштування. Доволі сильно опустили трешхолд, обрали значний коефіцієнт стиснення. Також гучність на виході можна зменшити, щоб краще вловлювати динамічні нюанси. А тепер підбираємо атаку та реліз. По замовчуванню в нас швидка атака три мілісекунди і середній стандартний реліз сто мілісекунд. Це така підходяща відправна точка. Тепер, рухаючи ці параметри, будемо спостерігати за змінами в звуці. Довгий реліз віддаляє від нас звук, а короткий робить ближче, робить барабани наповненішими. Повернув реліз на місце. Тепер атака. Тут все сприймається трішки навпаки. Повільна атака – джерело звуку ближче до нас, швидка атака – джерело сприймається трішки на відстані. Дуже таке контрольоване стає.
При повільнішій атаці транзієнти сигналу проскакують, досягають нас, а при швидкій компресор їх давить. Коли ми підібрали атаку реліз, можна нормалізувати коефіцієнт стиснення і treshold, щоб не так сильно м'яти наш сигнал, хіба що наша ціль саме його пом'яти. Отже, важливий ключ до розуміння компресії – це те, що компресор не лише про стабілізацію гучності, а й про позицію в просторі і також тембр джерела звуку. Інструментам, які хочемо ближче сприймати, ми можемо зробити атаку середню або повільну, а натомість реліз зробити швидший. Навпаки, якщо хочемо, щоб якийсь інструмент був зафіксований на другому плані, ми можемо атаку зробити швидшу, а реліз повільніший. Важливе зауваження щодо атаки та релізу. Надто швидка атака вбиває транзієнтність сигналу, і він може сприйматись неприсутнім та мертвим. Так само, якщо реліз надто повільний, то компресор не встигає відпустити сигнал перед наступним піком. І відповідно оці атаки він з'їдає. В даному випадку ми побачили, що з барабанів пропала агресія, пропала чіткість, панчовість. Тому в інструментах, де транзієнти важливі нам, треба так налаштувати реліз, щоб до наступного сплеску, до наступного піку і атаки інструменту компресор вже встиг відпрацювати. Як бачимо, компресією можна залежно від потреби або підкреслити, або згладити транзієнти. У багатьох компресорах, що емулюють якісь аналогові прибори, менша варіативність параметрів. Але це не обов'язково погано, це дає нам змогу швидко підібрати потрібний плагін під задачу і заощадити час. Крім того, такі плагіни додають сатурацію, що при правильному підході збагачує тембр та також згладжує сигнал в приємний спосіб.
Наприклад, плагін Camel Strip. Тут три емуляції різних аналогових компресорів, у всіх них різне стиснення, різна атака та реліз, і взагалі вони контролюються лише однією кнопкою. Можливість швидко порівняти три різних варіанти компресії і підібрати оптимальну, це теж буває дуже корисно. Якщо ви були спостережливими, то помітили, що найменше сюди пасує два A компресор до барабанів, тому що в нього довгий реліз і він з'їдає атаки барабанів. Непогано показав себе Fair, завдяки своїй атаці та релізу атака доволі швидка, доволі щільно упаковує, пампить барабани. В невеликих кількостях може бути прикольно. Ну, а компресор сімдесят шість дає потужний панч. Можна ще підсатурувати і, наприклад, підмішати до необробленого сигналу барабанів. Розглянемо ще на прикладі басу. Ця компресія зовсім не підкреслює, а навпаки згладжує піки сигналу. Тим не менш, часто в бас-гітарі потребується стабільний сустейн. І з цим завданням даний компресор справляється чудово. Він згладжує якісь нерівності, і ми отримуємо щільну ковбаску сигналу.
Тепер кілька прикладів з реального проекту. Це пісня «Біжиш» від гурту Metamorion. До речі, можете перейти на їх канал, посилання під відео.
Гей, десь далеко місто, гей, в обличчя вітер не спинити.
Отакий двіжовий трек. Тут є компресія як на індивідуальних каналах, так і на групах. Розгляньмо компресію на вокалі. У нас використаний Camel Strip в режимі Fair і також емуляція компресора одинадцять сімдесят шість від компанії ай кей Multimedia. Також зовсім трішки компресії на Channel Strip C L A Mix Hub. Я гадаю, ми не будемо його відключати, тому що тут ще є еквалізація і буде складніше вловити зміни. Відключу Camel Strip і сімдесят шість, щоб почути, що відбудеться.
Гей, десь далеко місто, гей, в обличчя вітер не
Коли ми вмикаємо компресор, вокал стає зібранішим, він стає зафіксований попереду. В Camel Strip в нас один регулятор, зате в сімдесят шість ми бачимо, що ratio вибрано чотири, атака на трійку, реліз на сім. В даному компресорі реліз на сім означає найшвидший реліз. І навпаки одиниця – це буде найповільніший реліз. Ще раз лише вокал.
Гей, десь далеко місто, гей, в обличчя вітер не спинити.
Звичайно, відбулись і зміни гучності, проте все одно зрозуміло, що додалась сатурація і додалось стиснення, яке зробило вокал щільнішим і зафіксованим попереду. Бас. Він поділяється на ді ай і sub. Sub – це нижні частоти, ді ай – це той сигнал, який був безпосередньо записаний у карту. Тут я ще накинув емуляцію підсилювача. Отже, ді ай стиснутий з допомогою компресора Colin від Analog Obsession додає певну сатурацію, певну теплоту в сигнал. З ним сигнал стає щільнішим і теплішим. На секції Sub в нас немає компресії, але динаміка згладжена з допомогою сатурації. Коли ми жорстку сатурацію використовуємо, то піки сигналу обрізаються. Гаразд. І на групі, куди зібрані дві партії, також є ще компресія. Багато компресії в режимі Fair, щоб склеїти жорстко.
І також кілька децибел компресії з допомогою плагіна, що емулює компресор L A два A. ReaComp в нас лише для того, щоб зробити сайдчейн від бочки. Барабани. Ось такий компресор від компанії Softube, називається V C A компресор. Він дуже класно дістає атаку. Атака інструменту відчутно виділяється. Той же самий компресор на снейрі. По всіх компресорах у проєкті ми не будемо проходитись, але пропоную звернути увагу ще на мастер-секцію. Це плагін T D R Limiter шість. Тут різні модулі, і де есер, і кліпер, і пік-лімітер, але також чудова секція компресії.
Гей, десь далеко місто, гей, в обличчя вітер, не спинити, є, назустріч.
З компресором сигнал стабілізованіший, панчовіший, ближчий до нас стає. Тут насправді не екстремальні налаштування, ratio два до одного, атака десять, реліз п'ятдесят, мод компресії тут є різні. Він працює трішки по-різному з верхніми і нижніми частотами. Можна більше дізнатись про це в мануалі, наприклад. На завершення хочу сказати, що звук — це не певні налаштування, не певні плагіни, а багато-багато практики, багато спостереження, навчання. І тоді кожен наш новий мікс може стати трішки кращим від попереднього. На цьому всім до побачення. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, питання, критику, відкритий до всього. Почуємось і побачимось.